Дев'ята ранку минула в Україні. На каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це випуск телевізійної служби новин. Аварія французького винищувача «Міраж дві тисячі», який був на озброєнні українських збройних сил під час виконання польотного завдання. Як повідомляє Генштаб Зе Ес У, причина – відмова авіаційного обладнання. Льотчик успішно катапультувався і його знайшла пошукова група. На місці падіння літака минулося без потерпілих. Генштаб Збройних сил України також повідомляє про успішні удари по техніці ворога в Білгородській області. Там же було уражено радіолокаційний комплекс «Небо-М». Такі удари українських військ суттєво послаблюють систему Пе Пе О Росії. Тим часом на фронті за минулу добу було сто тридцять одне бойове зіткнення. Точаться важкі бої на Покровському напрямку. Ворог намагається розвивати свій наступ і, за даними Deep State, триває ліквідація диверсійних груп у Покровську, які проникли в місто. Наші воїни продовжують пошук і знищення Т Р Г. Аналітичний портал повідомляє про певні просунення ворожих сил у кількох селах Донеччини. Чергова серія бавовни сталася на Росії. Проти ночі на двадцять третє липня українські дрони атакували залізничний вузол у Новочеркаську Ростовської області. Це одна із логістичних точок, якими користуються окупанти задля поповнення сил і засобів для фронту. З огляду на те, як горіло тепер це робити росіянам буде складніше. Окрім того, дрони Сил оборони атакували ще й будівлю Ростелекому та ГРЕС і так ускладнили роботу аеропортів Калуги та Нижнього Новгорода, що росіянам довелося вкотре оголошувати план «Ковьор». Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який змінює підпорядкування Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Про це свідчить сайт Верховної Ради. Вже пізно вночі Зеленський повідомив, що зустрівся з керівниками НАБУ, САП, очільниками Ес Бе У та генпрокурором. Головною метою змін законодавства президент назвав пошук справедливості і очищення антикорупційних інституцій від російських впливів.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України.
Перший велелюдний протест від початку повномасштабного вторгнення. Люди вийшли на вулиці, протестуючи проти закону, який, на їхню думку, урізає автономність НАБУ і САП. Переважно це була молодь. Мітинги відбулися, зокрема, в Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. У столиці мітингарі навіть порушили комендантську годину. Гаслами на усіх мітингах були вимоги накласти вето на закон і зберегти незалежність антикорупційних структур. Про те, що президент все ж таки підписав цей закон, стало відомо ще коли протестувальники не розійшлися.
Заява послів країн Великої Сімки, стурбованість Євросоюзу і український протест на шпальтах західних видань. В Є С занепокоєні ухваленням закону, який змінює підпорядкованість НАБУ і САП, але порушувати питання про призупинення фінансової допомоги Україні поки що там не збираються. Посли країн джі сім, серед яких є США, повідомили, що вже зустрічалися із представниками антикорупційного органу і мають намір обговорити ці події з керівництвом уряду. Вони зазначили, що уважно стежать за розслідуванням щодо кількох співробітників НАБУ за підозрою у скоєнні злочинів. Втім, обіцяють, що фінансова допомога Україні не припинятиметься. Як партнери України, без чиєї допомоги неможливо протистояти Росії, реагують на ухвалу скандального законопроєкту про знищення незалежності НАБУ і САП, міжнародна оглядачка Т С Н Яна Слісарчук розкаже далі.
Протести в Україні потрапили на шпальти світової преси. Так, видання Wall Street Journal виносить у підзаголовок слова про централізацію влади навколо президента. Видання «Політіко» пише, що це перші протести від початку повномасштабної російської війни. І згадує, що Єврокомісія висловлювала занепокоєння законом, який, на думку інституції, позбавляє незалежності антикорупційні структури. «Нью-Йорк Таймс» теж указує, що це перше обурення діями Зеленського за роки Великої війни. Британська «Телеграф» пише, що протестувальники вимагають не перетворювати Україну на Росію, а Financial Times згадує про справу НАБУ проти колишнього віцепрем'єра Чернишова, після якої в НАБУ провела рейди ес бе у. Донька спецпредставника США по Україні Кіта Келлога Меган Мобс, яка допомагає Україні від початку повномасштабної війни, не приховує обурення. Це рішення направду неймовірно, безмежно дурне. Це відбувається в найгірший з можливих час з огляду на можливі позитивні зміни у політиці США. Це дарує сильні аргументи поганим гравцям. З нею одностайний депутат Європейського парламенту Юнас Шестедт.
I think the second consequence that is
Я думаю, що другий наслідок, який не менш важливий і може бути дуже небезпечним, полягає в тому, що цим негайно скористаються вороги України. Усі ті, хто не хоче бачити Україну в Є С, усі ті, хто не хоче підтримувати Україну, яка бореться за свободу свого народу, але також і за свободу Європи. Можете бути певні, вже завтра вони використають це як аргумент проти підтримки України. Тож, на мою думку, це дуже поганий сигнал.
So much effort has been.
Ще до того, як обурена громадськість збирається в середмістях, про серйозну стурбованість загрозою втрати незалежності антикорупційних органів заявила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос. Вона нагадала, що інституції, такі як НАБУ і САП, є життєво важливими для європейського шляху України. Відреагували також і на рівні Великої Сімки. Посли країн джі сім, серед яких є США, повідомили, що вже зустрічалися із представниками Антикорупційного органу і мають намір обговорити ці події з керівництвом уряду. Вони зазначили, що уважно стежать за розслідуванням щодо кількох співробітників НАБУ за підозрою у скоєнні злочинів. Утім, обіцяють, що фінансова допомога Україні не припинятиметься. Це раніше підтвердив і речник Єврокомісії.
I don't want.
Я не хочу, щоб ми скорочували нашу підтримку. Зовсім ні. Я хочу навпаки. І саме тому мене це трохи дратує. Дратує те, що все сталося так швидко і, очевидно, без обговорення з європейськими партнерами. Знову ж таки, звісно, Україна незалежна країна, і ми тут не для того, щоб читати лекції чи повчати. Але з іншого боку, я би дуже хотів побачити співпрацю і комунікацію в цьому питанні, адже для нас, як найбільшого донора, надзвичайно важливо, щоб гроші використовувалися розумно.
Колишній міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс викладає фотографію з грузинського протесту в Тбілісі. Там три прапори – український, грузинський і європейський. Він пише, розширення Євросоюзу вимагає реальних дій від Брюсселю. Інакше держави-кандидати просто йдуть собі в інший бік. Ми бачили це в Грузії. Після сьогоднішніх заяв я серйозно стурбований, що ми бачимо те ж саме в Україні. Німецька політикиня Ребека Хармс, яка неодноразово була в Україні, відповідає йому, мовляв, досі не вірить, що Банкова, за її словами, дозволила руйнування НАБУ і САП. Водночас британський солдат Шон Піннер, який воював в Україні, ділиться відео з протесту і пише: зауважте різницю, в Україні люди протестують і нікого за це не ув'язнюють. Яна Слісарчук, Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Новий закон прокоментували генпрокурор і голова Ес Бе У. Руслан Кравченко наголошує, спеціальна антикорупційна прокуратура і раніше була у статусі департаменту Офісу генпрокурора. Нововведення передбачають, що Ге Пе У та САП стануть однією системою, але займатимуться вони іншими справами і кожен матиме свої провадження. Голова Ес Бе У Василь Малюк натомість висловив думку, що прокурори САП не допустять тиску на себе, а можливі нові повноваження стануть додатковою відповідальністю для генпрокурора.
САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був і так і залишається, він у статусі департаменту. Був і є. І ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати по своїм кримінальним провадженням, ми по своїм. І разом будемо друг другу допомагати.
Питання нардепів, і краще вас запитати у них, це буде правильно і логічно, вони дадуть якісь деталі. Але наскільки я розумію е, і можу відповісти на дане запитання, це просто повернення до Конституції. І САП, і НАБУ не ліквідовані, вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати.
Харків. Менш ніж за годину росіяни двічі атакували безпілотниками. Було влучання у приватний будинок, минулося без потерпілих. А у Куп'янську ворожий еф пі ві-дрон поцілив у цивільне авто. Чоловік та жінка дістали акубаротравми та опіки. Є постраждала від атаки дронів і у селищі Великий Бурлук. Там горів ринок. У Краматорську на Донеччині окупанти скинули авіабомбу на багатоповерхівку. Загинув десятирічний хлопчик. Восьмеро людей зазнали поранень. Ще одного містянина уразив безпілотник. Не пережила цей ранок жителька Херсону. Росіяни вкотре обстріляли Дніпровський район. Ще одного містянина доправили до лікарні після нічної атаки. А напередодні у Садовому та Бериславі загинуло двоє чоловіків. Поранень також зазнала медпрацівниця в обласному центрі. А у Червоному Маці жінка наступила на міну, пелюстку, вона у тяжкому стані. По прифронтовому Запоріжжю окупанти завдали понад чотири сотні ударів з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників, поруйновані житло та цивільна інфраструктура. Кривий Ріг теж був під масованою атакою безпілотників, зруйновано приватний будинок, ще чотири пошкоджено, побито підприємство, є руйнування і в Синельниківському та Нікопольському районах. Значний внесок у постачання Україні систем П П О «Петріот» зроблять Нідерланди. Про це за підсумками онлайн-зустрічі у форматі «Рамштайн» повідомив міністр оборони Рубен Брекельманс. Е, точну суму внеску посадовець не назвав, сказав лише, що деталі опрацюють найближчим часом. Також Нідерланди самі постачатимуть більше засобів протиповітряної оборони. Йдеться про боєприпаси для еф шістнадцять, контрбезпілотники та радари. У Норвегії теж підтвердили намір профінансувати купівлю ракетного комплексу «Петріот» для України. Робитимуть це спільно з Німеччиною. Берлін, до речі, повідомив, що домовився зі Штатами про передачу українській армії п'яти систем П П О.
I want to use this opportunity to appeal to you, our partners.
Десятки союзників України оголосили п'ятдесятиденну кампанію із озброєння країни.
Germany will provide additional air defense systems and much needed ammunition.
Мета – зацікавити Володимира Путіна у реальних переговорах, коли закінчиться дедлайн, відведений йому президентом США.
Agreed to partner in providing critical air defense missiles to Ukraine.
Сильна спека з перервою на дощі і грози повертається до України до плюс тридцяти на півночі, зокрема в столиці, ще на пару градусів горячіше на сході, півдні та в центрі країни. А от у західному регіоні температура повітря за прогнозами не перевищить двадцяти восьми градусів. Проте його не оминуть зливи, вітер та грози. Напередодні у Києві пронісся справжній буревій. Люди в мережі викладають відео повалених дерев та справжніх річок, на які перетворилися дороги й тротуари. А на вулиці Глибочицькій сильний вітер навіть повалив будівельний кран. Минулося без потерпілих. Та вже сьогодні спека повертається і вже затримається, кажуть синоптики, подовше. Тож закликають пити багато води і потрохи придивлятися туристичні маршрути на вихідні.